Щастя закодоване у вишивці. Вишиваємо сьогодні щастя. Подивилася значення слова щастя у Вікіпедії. І там написано: щастя – це психоемоційний стан цілковитого вдоволення життям, відчуття глибокого задоволення та радості, те, що викликає відчуття найвищого задоволення життям і дає радість людині. Я часто думаю, що люди в Україні переосмислили багато речей, змінили пріоритети, відношення до деяких проблем, які зараз і проблемами назвати важко. Хтось загубився в цьому житті, хтось знайшов себе. Колись я прочитала вислів Генріха Гейне: «Не зайнята справою людина ніколи не зможе насолоджуватися повним щастям. На обличчі нероби ви завжди знайдете відбиток невдоволення та апатії». І ви знаєте, я цілком погоджуюся з цим висловом. Людина, у якої море ідей, багато прагнень, думок, яким тим чи іншим способом зробити щось, що зробить її життя легшим, кращим, наповненішим, яскравим на барви та емоції. Відсутність пустоти, яку важко заповнити. Життя йде. Ми всі хочемо щастя. Щастя у вікіпедійному значенні чи просто щастя з великої чи маленької літери. Щастя вам всім! І надалі буду вишивати щастя на моєму килимі. Я маю що вам показати.